Якість як комплексне та мультигранне поняття досліджують у розрізі окремих структурних компонентів. Так, в основі механізму формування змісту та забезпечення якості знаходяться профілі. З позиції профілів якість послуг – це відповідність стандартам – перший рівень, використанню – другий рівень, фактичним вимогам ринку – третій рівень, прихованим потребам споживачів – четвертий найвищий рівень. У контексті компонентів формується основний зміст якості туристичних послуг. Компоненти є критеріями оцінки якості. Якість послуг складається з таких компонентів: соціальний, технічний, правовий, економічний, функціональний, етичний та екологічний. А саме, соціальна якість – це відповідність послуг туристичної дестинації рівню добробуту людей, національним та релігійним традиціям, особливостям, туристичному попиту. Відноситься сюди культура та професійність персоналу. Важливим показником соціальної якості в туризмі є доступність. У Манильській декларації по світовому туризму право на відпочинок і, зокрема, право на відпустку і свободу подорожей і туризму були вперше визнані в якості елементів розвитку людської особистості, а доступність – неодмінною вимогою до якості туристичних послуг. Згідно з глобальною доповіддю ВОЗ з проблем інвалідності, більше 1 мільярда людей мають якусь форму інвалідності, що становить близько 15% світового населення. Отже, задоволення їх потреб, крім міркувань солідарності, означає розгляд певного сегменту ринку, в деяких випадках субсидованого або з високою купівельною спроможністю, в якому потенціал попиту все ще набагато перевищує пропозицію. Технічна якість – це забезпечення належної матеріально-технічної бази при наданні послуг, наприклад, офіс туристичного агента, номер в готелі, внутрішній дизайн готелю тощо.
Виконання принципів комплексності, своєчасності, швидкості використовується в процесі сервісу засобів механізації, автоматизації, як робототехніка, комп'ютери, спеціалізоване програмне забезпечення. Правова якість – це відповідність послуг вимогам законодавчих актів та нормативно-технічній документації, стандартам, а також технологіям обслуговування та виконання робіт, вивченню та задоволенню вимог споживачів. Економічна. Послуга повинна мати корисний ефект як для споживача задовольняти його потреби, очікування, бути доступною певному контингенту споживачів, так і для компанії отримання прибутку та інших вигод. Функціональна якість – це якість процесів розроблення та надання послуг, наприклад, розроблення туру, продаж туристичного продукту, бронювання, поселення, хаускіпінг тощо. Етична якість – це рівень якості послуг дестинації в цілому чи окремої компанії з точки зору споживачів, експертів, загального досвіду, рейтингу на ринку, набутого досвіду, громадської думки. Екологічний компонент характеризує безпеку послуг для людини, для оточуючого середовища, захист навколишнього середовища. Екологічний компонент або навколишнє середовище, природне чи міське, є іманентною характеристикою будь-якої дестинації, і його погіршення – це перша і найочевидніша причина незадоволеності туристів. Згідно рекомендацій ЮНВТО та Національної туристичної організації України, для характеристики якості послуг на рівні дестинації використовується поняття «сталість». Йому притаманні ті ж принципи, що і для поняття «якість», оскільки без природньої та історичної спадщини зникає туристичний інтерес та мотивація до подорожей. Соціальна, культурна, економічна, екологічна сталість туристичної дестинації є складовою частиною якості в сфері туризму і водночас гарантією виживання бізнесу. Більш того, сталість, також як і якість, це етична відповідальність і конкурентна змінна. Якість послуг туристичних компаній з позицій менеджменту цих процесів слід розглядати у розрізі аспектів. При цьому об'єктами управління виступають усі процеси компанії в межах життєвого циклу послуги або петлі якості. Перший аспект – це якість розробки послуги або ступінь відповідності послуги потребам ринку.
Об'єктами дослідження цього аспекту є місткість ринку, попит, умови конкуренції, методи збуту, сегментація ринку, оцінка стратегії конкурента та вибір власної стратегії конкурентоспроможності. На відміну від виробничої сфери, цей етап у сфері послуг надзвичайно важливий, адже він містить всі аспекти роботи та передує процесу обслуговування. Процес виробництва та надання туристичного продукту співпадає у часі. Тому дуже важливо забезпечити готовність системи менеджменту та операційної системи компанії до бездоганного виконання процесів, які були спроєктовані на попередньому етапі. Реалізується через впровадження внутрішніх стандартів роботи. Наступною є якість відповідності. Це оцінювання рівня задоволеності клієнтів туристичним продуктом в цілому або в розрізі окремих послуг. Дає можливість зробити висновок про якість послуг та сервісу, якість роботи окремих компаній, дестинації, визначити відповідність послуг специфікаціям та очікуванням споживачів, розробити програми та ініціативи щодо поліпшення якості. Профіль необхідної якості – це сукупність мінімальних характеристик туристичного продукту або послуги, базова або основна якість. Без неї не може відповідати продукт призначенню, наприклад, мінімальна комплектація номеру. Профіль очікуваної якості, необхідна якість, формує цінність продукту для споживача та визначає міру відповідності послуги задуму. Наприклад, умови у номері залежать від категорії готелю. Це сукупність тих параметрів, що є обов'язковими характеристиками за туристичним ваучером, категорією підприємства, типом, видом компанії і формується у свідомості споживача як побажання до отримання певних вигод в процесі придбання цього товару. Профіль сприйнятої якості – це сукупність тих параметрів якості, які визначає споживач. Тобто це додаткові вигоди послуги, які хоче отримати споживач та готовий додатково за них платити. Наприклад, платні додаткові послуги у готелі або у туристичного оператора, до яких належать курортно-рекреаційні, дозвіллєві, бізнес-послуги, екскурсії тощо. Маркетингу ці вигоди називають товар із підкріпленням.
Профіль бажаної якості або приваблива, випереджуюча якість відповідає сюрпризним характеристикам послуг та викликає задоволення і захоплення у споживача. Визначається параметрами нововведень. Характеристики продукту перевищують очікування споживача, є індикатором потенційних можливостей підприємства. Можемо її визначити як перевищення очікувань. Наприклад, ми проживали у готелі 5 зірок, але сервіс в цьому готелі був найкращий, або були параметри послуг чи сервісу, матеріальні або нематеріальні, які ми до цього часу не зустрічали. За форматами у проектній запрограмованій якості доцільно враховувати параметри та властивості, рівень яких максимально відтворює запити споживачів. Оцінка цього формату передбачає теоретичний висновок щодо планового рівня якості послуг, який буде запропоновано найближчим часом з врахуванням конкретних специфічних особливостей розвитку регіону, контингенту споживачів та їх побажань і розрахунок ефективності надання послуги. Потенційна якість фіксує потенційні умови та можливості компанії надати послуги певного рівня якості на перспективний період. Вона формується системою показників, що дають уявлення про середовище, в якому передбачається в подальшому здійснювати заходи з підвищення рівня якості послуг. Діюча якість – це оцінка кінцевого результату діяльності, післяпродажний висновок про сервіс. Споживча якість визначає побажання споживача щодо якісного змісту послуги чи комплексу послуг з метою відповідності послуг у даний момент часу чи найближчою перспективою потребам споживача. Показники діючої та споживчої якості визначають реалізовану форму якості. Це внутрішня оцінка якості послуг з позиції досягнення мети організації.